Огляд ось такої цікавої сувенірної монетки. Це в нас Архангел Михаїл наглядає за нами. Монета кольорова, якість чудова. З цієї сторони надпис. Монетка в капсулі. Вага її десь в районі 30 грам. Зараз поміряємо по діаметру, це десь трошки біля 4 сантиметрів. Ну, ось така кольорова, подивіться, спробую ближче. Якість відмінна. Товщина десь біля 3, десь 2,5 мм. Ну, ось така прикольна сувенірна монета. Будь ласка, дивіться наше відео. Буде дуже багато ще цікавих сувенірних монет, жетонів, купюр. І очікуйте слідуюче відео.